Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати 21-го туру УПЛ сезону 24-25. І підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. Ставте вподобайки, коментуйте відео, а я розпочинаю. Олександрія здобула переконливу перемогу над Оболонню, забивши 4 м'ячі без відповіді. Господарі контролювали гру, використовуючи швидкі атаки та реалізували свої моменти. Оболонь не змогла створити серйозну загрозу для суперника. Зоря грала з Динамо Київ. Напружений поєдинок між командами завершився нічию 2-2. Обидві команди демонстрували високий темп гри, обмінюючись гострими моментами. Кияни двічі виходили вперед. Але Динамо Київ грав з Зорею. Напружений поєдинок між двома командами завершився нічию 2-2. Обидві команди демонстрували високий темп гри. За 9 хвилин було забито 3 м'ячі. Зоря вела в рахунку 1-2. Але кияни Динамо Київ приймало Зорю. Напружений поєдинок між командами завершився результативною нічиєю 2-2. Обидві команди демонстрували високий темп. До 9-ї хвилини рахунок вже був 1-2 на користь Зорі, але кияни не здалися і в другому таймі зрівняли рахунок 2-2. Верес грав з Поліссям. Справжнє шоу від Вереса, який розгромив Полісся з рахунком 5-1. Господарі діяли агресивно в атаці, не залишивши шансів суперника. Полісся змогло відповісти лише одним голом, але цього було недостатньо, щоб змінити хід гри. Несподіваний результат. Шахтар поїхав до Карпат. Поєдинок між командами завершився без гольовою нічиєю. Донечани більше контролювали м'яч, але Карпати грамотно оборонялись, не дозволили супернику реалізувати свої моменти. Кривбас грав з лівим берегом. Матч відбувся всього 2 хвилини. Через численні повітряні тривоги на Дніпропетровщині матч перенесено на визначений термін. ЛНЗ приймало Колос. Черкащани впевнено обіграли ковалівців, забивши 2 голи. Команда діяла організовано як у захисті, так і в атаці. Це дало гостям можливість нав'язати свою гру. Ковалівці 5 матчів підряд програють. Ворскла поїхала до Руху. Полтавчани вирвали мінімальну перемогу над львів'янами. Єдиний гол у матчі приніс полтавчанам важливі 3 очки. Львів'яни намагалися відігратись, але їхні атаки не давали результатів. І Інгулець грав з Чорноморцем. Здобув мінімальну перемогу Інгулець над своїм прямим конкурентом за зону виліту. Гра була напруженою з обмаль моментів, але господарі реалізували єдиний свій шанс та втримали перемогу до фінального свистка 1-0. Перейдемо до статистики.
Ванат кращий бомбардир з 12 голами. А таблиця має такий вигляд. Олександрія наздогнала Динамо на відстані 4 пунктів вже. Шахтар, скоріш за все, вже відклеївся від гонки за титул. Зміни відбулись в нижній частині таблиці. Верес обійшов Рух, ЛНЗ обігнав Лівий берег, Ворскла опустила в зону виліту Колос. Інгулець наблизився до Чорноморця після своєї перемоги. І в 22-му турі будуть зіграні такі матчі після матчів збірних, нагадаю. 28 травня ЛНЗ прийме Полісся, Інгулець зіграє з Вересом. 29 березня Олександрія поїде до Лівого берега, Оболонь зіграє з Шахтарем, Рух прийме Динамо. 30 березня Кривбас поїде до Ворскли, Карпати зіграє з Чорноморцем, Зоря прийме Колос. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!